Паркан по периметру, металева брама та відеоспостереження. Від кого ж так огородилися, що й не підступитись? Місцеві кажуть, от уже кілька років не можуть навіть по гриби піти, бо ж охорона не пускає.
Я там двадцять літ працював, пішов в ліс, і ніхто мене не пустив, не пустили навіть в ліс.
Наразі за моєю спиною знаходиться лісомисливське угіддя звірів, яке чомусь стало приватною власністю. Втрапити туди без спеціальної перепустки наразі неможливо, адже уся територія огороджена парканом. На це лісомисливське господарство свого часу держава мала великі плани. Ще у дві тисячі двадцятому році тут планували приймати мисливців з Євросоюзу. Того ж року на території угіддя відкрив свої двері готель для віп-мисливців під назвою «Звірів». В той час держава щедро виділила копійку, аби принадити на Volyn звіроловів з-за кордону.
Готель починає працювати в тестовому режимі. На сьогоднішній день підприємство розвивається в напрямку приймати іноземного туриста, надавати більш якісні мисливські послуги. От було прийнято рішення зробити хорошої якості готель в мисливському господарстві. Ремонт робили ми за кошти державних підприємств, це не бюджетні кошти. Більше п'яти мільйонів гривень було затрачено.
Схоже, готель так файно тестували, що, вочевидь, вирішили негоже такому добру бути державним. Треба у приватні руки передати. Тож вже через три роки майно лісгоспу потрапило до переліку об'єктів так званої малої приватизації та було виставлене на аукціон. Якщо раніше усі охочі мали змогу зайти до лісу, то після зміни власника звичайним смертним туди зась.
Якась фірма купила.
Те, що там хто
Словом, купили злодії, та й все. Самі собі продали. Все нормально.
порядні люди не купили, бо порядні нас би пускали в ліс, а нікого не пускали.
<laughs> Так, як зараз все робиться. Мене, я там двадцять літ працював, пішов в ліс, і ніхто мене не пустив, не пустили навіть в ліс. Мені треба було чорничника нарвати, я е, пішов туди. Такий хлопець, крепкий охорона написано, сказав, не можна питати, треба начальства.
Дід заслужений лісовод України, між іншим. Так непроста людина, але нічого.
Новим власником стало підприємство «Деметра Стандарт», яке було зареєстроване у дві тисячі двадцятому році в Києві. Основним видом діяльності є оптова торгівля деревиною, будматеріалами та санітарно-технічним обладнанням. Згодом підприємство зареєструвалося на Волині. Що ж до лісомисливського угіддя, встановили довжелезний паркан по всій території, а посеред центральної дороги – металеву браму. Як розповідають місцеві, сюди мають змогу потрапити лише свої. Та й для привілейованих осіб наразі двері зачинені, бо ж слідчі Де Бе Ер вважають, що тут не обійшлося без криміналу.
Накласти арешт на майно, а саме об'єкти нерухомості, гараж, конюшня, контора господарства, бійня, господарська будівля, господарська будівля для техніки, будинок єгеря, приміщення бані, будинок мисливця, які перебувають у власності ТОВ «Деметра Стандарт», шляхом заборони володіння, розпорядження, користування та зміни характеристик, в тому числі проведення будівельних робіт з метою забезпечення схоронності.
Слідчі запідозрили посадовців фонду держмайна у значному заниженні вартості майнового комплексу звірів.
Згідно отриманих відомостей та проведеними пошуковими заходами встановлено, що управління забезпечення реалізації повноважень у Волинській області регіонального відділення фонду держмайна оголосило про продаж об'єкта малої приватизації окремого майна із початковою вартістю реалізації в сумі п'ять мільйонів вісімсот шістдесят вісім тисяч сто шістдесят одна гривня, провівши вказаний аукціон у максимально короткі терміни із імовірними порушеннями процедури проведення та суттєвого заниження вартості перелічених об'єктів нерухомості.
Як бачимо з матеріалів слідства, у дві тисячі вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках лісництво проводило ремонтні роботи, на які витратило понад дванадцять мільйонів гривень. Крім того, ще майже на чотири мільйони закупили будматеріалів та інших засобів. А ще ж за оплату послуг та отримання майна віддали близько двох мільйонів. От і виходить, вклали ледь не двадцять мільйонів, а продавали за ціною значно меншою. Будували, як бачимо, на совість, як для себе. Можливо, саме тоді помітили плідну роботу головного на той момент лісівника Волині Олександра Кватирка. Бо ж наразі його забрали працювати до столиці. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.
Подробиці суду над жінкою, котра в Луцьку вигукувала, що це Московія. Окрім самої фігурантки скандалу, прийшли очевидці розказати про все детальніше.
Молодих людей зачіпала, авто намагалась зупинити. Я, я мій чоловік, син, ми повернулись, подивилися на неї. І ця жінка сказала, що смотрите, нацики, до нас. Ми зрозуміли, що вона в стані сп'яніння і вирішили не вступати в конфлікт і пройшли просто повз. Вона все рівно йшла, вигукувала непристойні речі про Україну. Мене хотіла вдарити в спину, але я розвернулася і отримала удар просто ось так.
Пані Наталія викликала поліцію, а згодом зробила допис у соцмережі.
Це свідомо було сказані слова. Вона намагалася під час спілкування з поліцейськими весь час відбігти від них, і до мене підбігти, і мене обізвати нецензурно, щось мені гидке сказати. І вона це все робила так, щоб не чули інші. Вона мені шептала це все в обличчя.
Щойно у цій залі завершився суд над жінкою, котра вчора у центрі Луцька говорила, що це московський край. Їй інкримінують дрібне хуліганство. Жінка в суді пояснила, що насправді вона так не думає, нібито все було сказано під впливом алкоголю, і просила у всіх присутніх пробачення.
Не маю, правда, такої думки, що це звичайна Україна. Я прошу вибачення всіх громадян України вчора, яких я образила. Я, звичайно, знаю, я знаходжусь на території України, і місто Луцьк – це є українське місто. Я просто прошу вибачення.
В суді жінка розповіла, що приїхала із Бахмута. Судді Віталію Ковтуненку свідок показує повне відео вечірніх подій.
Зачекайте поліцію, будь ласка. Ви мене вдарили, ви мене обматюкали, ви мені погрожували.
Ви сказали, що тут Росія. Да, це Московія. Московський край.
Особа нас знімала, яка я потерпіла.
Я бачила в інтернеті.
Ви бачили?
Так, там весь інтернет.
Весь інтернет, тобто все правильно, нічого не викинуто, нічого не, як то кажуть, у нас взяли, сфабрикували. Тобто нема цих.
Ні, немає.
Слухають і інших очевидців.
Хтось їй зробив зауваження, а вона в відповідь, що здесь вся Росія, е, ви знаходитесь е, на чужой території. А хтось сказав так: жіночко, а ви що, не знаєте, що ви зараз знаходитесь е, ну, в місті Луцьку, е, це західна частина України. А вона: здесь вся, вся Росія, все, придут наші, нас здесь все освободят.
Дана громадянка е, розповідала, що її батько все допоможе і все вирішить, е, і надала мені е, поспілкуватися з ним по телефону. Даний е, батько мені розповів, що він е, буде оскаржувати даний протокол по справі.
Жінка пояснює, мовляв, то все алкоголь.
В стані алкогольного сп'яніння.
Ну це обтяжуюча обставина. Це не має і не може бути підставою для вашого пояснення, що я була в нетверезому стані, я тому нічого не пам'ятаю.
Правоохоронці кваліфікували поведінку жінки як адміністративне правопорушення. Суддя визнав її винною і присудив п'ятнадцять діб адміністративного арешту.
Стягнення застосовується лише після апеляційного оскарження. Однак, враховуючи суспільний резонанс, який здійнявся в місті Луцьку, вашу протиправну поведінку, ваші висловлювання, а тому з цих підстав суд вважає за необхідне і за можливе взяти, застосувати даний арешт лише в залі судового засідання. Вам все зрозуміло?
Так.
Олена ж зізнається, хоче звернутися до медиків.
Воно не складається тут з роботою, може, так, то просто якась агресія була в алкогольному сп'янінні і все. Я багато часу останнього вживаю алкоголь. І, можливо, це йде як е, я хочу вже піти до нарколога і закод... як провести цю процедуру, закодіруватися. Це на психіку впливає дуже. Понимаете? Тому це просто якби це розлад психічний вже більш, чесно. Це мені потрібно до лікарів.
Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
За останні роки українці відчувають на собі стрімке здорожчання і продуктів харчування, і послуг. Особливо болюче питання – це ліки, без яких не можуть і уявити собі життя люди із хронічними захворюваннями та люди похилого віку з мізерними пенсіями.
Три п'ятсот в мене, ну, тисячу треба дати на, на ліки.
Всі пенсіонери, яких ми зустріли під час аптечного шопінгу, скаржаться, що витрачають чималу частку своєї пенсії на ліки.
Вся пенсія уходить.
А за що ви живете?
От і живу, сусіди допомагають.
А діти вам допомагають?
Мені немає, я сама.
Пенсія, отдай за квартиру.
Пенсія. Віддай за квартиру і в магазин. Це хіба пенсія? А ціни зараз не маленькі, захмарні, грубо кажучи.
Не буду казати, бо я тільки живу на, на лікарствах.
Аптеки вже по місту на кожному кроці. Чи не означає це, що аптечний бізнес процвітає, не дивлячись на таку конкуренцію?
Бюджету не вистачає, ви подивіться, скільки тут аптек. десять, десять аптек. десять аптек. От де люди заробляють гроші, фармакологи.
Чоловік каже, що місячно витрачає більше п'яти тисяч на необхідні ліки. Самі знають, що треба вже без лікаря.
У мене пенсія вісім тисяч і дружини шість.
Не вистачає.
Ні, то куди? Ви що, смієтесь?
Хтось обізнаний, що є допомога від держави, хтось про це вперше чує. А є якісь програми державні, знаєте ви про них, користуєтесь ними?
Я не знаю, я не користуюся.
Валерій Іванович вчителював у школі п'ятдесят один рік і заробив пенсію чотири тисячі гривень.
Комунальні заплатити, ну і аптеки, і, і все. І зуби на полочку, як кажуть.
А державними програмами користуєтесь?
Користуємось державною програмою ці е, доступні ліки, але там всі такі ліки, що їми лучше не користуватися. Я вам кажу, ви можете показати всім. Це глина, це не ліки. Як щось купити від тиску, то треба імпортне брати. А за імпортне або доплачувати, або в тій програмі його взагалі немає.
Такі, що ну, більш дешеві такі, то доступно, хорошо, добре. Ну, є такі, що по лінії е, урології, це немає там доступні ліки, це дорогі ліки. Так як для мене, мене пенсія нормальна, мені вистачає. Ну, і ті люди, що отримують три з половиною чи чотири тисячі, навіть п'ять, якщо вони захвор-, захворіють на урологічні ці, що зв'язано, це не хватить.
Володимир Іванович, м'яко кажучи, вихваляється своїм багажем, що придбав для себе та дев'яносторічної матері на три місяці. І це лікар прописав, медику довіряють. А от дехто сам собі виписує препарат і купує його з року в рік.
Навіть якщо цей препарат допомагав колись або комусь, особливо у нас часто йдуть за рекомендацією сусіда, брата, свата, кума, кого завгодно, але не лікаря. Якщо він навіть препарат використовувався пацієнтом раніше і був ефективний в тому попередньому випадку, то у разі, ніби, як здається пацієнту на перший погляд, схожих симптомах, немає гарантії, що він буде ефективний.
Фахівці наполягають не нехтувати лікарською допомогою і радять пенсіонерам користуватись державними програмами. Це неабияка допомога.
Деякі ліки за певними групами Захворювань можна отримати безкоштовно або з незначною доплатою. Загалом перелік препаратів за програмою «Доступні ліки» містить на сьогодні п'ятсот дев'яносто шість позицій.
Майже п'ятсот аптечних закладів сьогодні працюють по програмі «Доступні ліки». І навіть попри це пенсіонери влаштовують собі квест в пошуках найдешевших ліків, бо за деякі треба доплачувати.
Кожен місяць треба такі два медикаменти мені назначили від звертання крові, ну вже треба, розумієте. І це тисячу гривень то так. Ну, крім... Так.
Володимир Романович працював на швидкій, можна сказати, що з медициною на «ти».
О, таблиці раз в день і є ще одна назва, то сімсот з лишнім.
Разом з дружиною на двох мають пенсію до десяти тисяч гривень.
Калина, малина, так і так далі. Бо зараз теж ненадійні ті мед, всі медпрепарати і другі, крім того всього. Ну, звичайно, трошки треба уже себе стримувати. Ну, знаєте, якщо як, хочеться того, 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 зайдеш в магазин, як казала одна жінка, скупив би все, але нема настрою.
Люди бідкаються, що різниця в ціні на один препарат може сягати від п'ятдесяти до трьохсот-чотирьохсот гривень в різних аптеках. Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.
В Україні дедалі частіше трапляються випадки, коли виграна судова справа стає лише першою сходинкою у довгій боротьбі за свої права. Пані Ганна розповідає, має інвалідність другої групи, постраждала від аварії на Чорнобильській АЕС. В червні минулого року через суд домоглася перерахунку пенсії. Згідно з рішенням, вона мала би отримувати виплати у розмірі восьми мінімальних виплат, а це близько вісімнадцяти тисяч гривень. Суд став на її сторону, проте на практиці жінці отримати ці кошти виявилось набагато складніше.
Пенсійний фонд оскаржив це рішення в восьмому апеляційному суді Львова. Но вчасно не було проплачено судовий збір. І апеляційний суд повернув те звернення, повернув назад в суд.
Відтоді минуло три місяці, але перерахунку так і не було. Жінка розповідає, неодноразово зверталася до пенсійного фонду письмово та по телефону.
Перший раз відповіли мені, що в зв'язку з тим, що на даний час технічні можливості програмного забезпечення стосовно внесення змін до електронної пенсійної справи обмежені, то перерахунок пенсії буде проводитись в індивідуальному порядку.
Однак, за словами пані Ганни, на друге звернення відповіли, що виплат їй взагалі не має бути.
На моє запитання, чому, відповіла, тому що у вас немає апеляційної постанови.
І коли я подумала, апеляційної постанови немає, тому що пенсійний не заплатив судовий збір. Я, інвалід Чорнобиля, стала заручницею пенсійного фонду.
Ситуація пані Ганни не поодинока, каже народна депутатка України Ірина Констанкевич.
Обуреними коментарями жительки Маневицької громади.
Сотні чорнобильців змушені доводити свої права в судах. Чи може влада вплинути на ситуацію та забезпечити виконання судових рішень?
Насправді таких пенсіонерів, обурених, ображених, дискримінованих є не одна тисяча. Ми маємо інформацію, що лише у Волинській області відсуджено по судам було майже двадцять дев'ять тисяч доплат пенсіонерам, двадцять дев'ять тисяч. Наразі ми скерували і депутатські запити, і звернення до уряду, до Міністерства соцполітики, щоб вони нам пояснили, як вони бачать далі розв'язання цієї ситуації.
Чи зможе держава забезпечити реалізацію таких виплат? Відповідь на це питання залишається відкритою, а поки тисячі громадян, як і Ганна, змушені чекати. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик для новин на часі.
Коли серце наповнене любов'ю, воно стає силою, що допомагає чекати, вірити та підтримувати. Для жінок, які зараз носять під серцем дитину і водночас чекають своїх чоловіків з фронту, цей день закоханих особливий. У Волинському перинатальному центрі вирішили подарувати їм трошки тепла, організувавши невеличке свято в межах школи відповідального батьківства.
Ви наші героїні. Я хочу вам подякувати. Подякувати за вашу стійкість, за вашу мужність, за вашу відповідальність, за все те, що ви робите в наш час для нашої країни. Бо це не тільки ваша особиста справа, це великий вклад в те, що ми продовжуємо жити, ми продовжуємо повноцінно жити, ми продовжуємо народжувати дітей, і значить, в нас все буде добре.
Для цих жінок День закоханих – це не про листівки чи подарунки, це про віру в те, що кохання витримає все, а їхні чоловіки повернуться додому, до них і до своїх майбутніх дітей.
Така ситуація складна, то що ну, я буду зараз плакати на рахунок того. У мене наразі безвісті зникший чоловік. Це перша моя дитинка, але я дуже щаслива. Вже останні терміни. От, чекаємо на дівчинку. Ти бачиш, вроді би, по своїх подругах, от, стикаєшся з тими маленькими дітками. От, але ж це в когось, а в себе зовсім буде по-іначому. І вже починаєш уявляти, як це буде в тебе, як ти будеш відноситися, як це буде вперше. Тобто це дуже цікаво.
Для майбутніх мам ця школа стала не просто місцем підготовки до материнства. Це простір підтримки, де вони знаходять відповіді на свої запитання, розуміння і віру в те, що все буде добре.
Я дуже хотіла,
У мене першому сину вже скоро буде дванадцять років, і я вже вирішила, що мені хочеться ще. Тому не боюсь, чесно. Я більше такий, як е, настановник, можу десь там посварити, а він мене більше зараз підтримує, ніж за першу вагітність. <laughs> Да, більше уваги.
Подарунки, солодощі, щирі побажання, а головне відчуття, що вони не самі. Майбутні мами кажуть, що такі моменти не просто приємні, а життєво необхідні.
Це моя перша вагітність. Чекаємо на дівчинку. Про тата. Тато у нас військовий, має позивне Volyn. Ось зараз перебуває на війні від самого початку він. Ну, і до, до родів. Звичайно, що плануємо, але війна вводить свої корективи. Як буде, так буде. А ми спілкуємося з ним по відеочату. Він слідкує за нашою вагітністю. Ось, хвилюється, звичайно, як і всі батьки. Ось, підтримує, підтримує, як може. Дорогий мій В'ячеславе, я тебе дуже сильно люблю. І ми чекаємо. Боже, ми чекаємо на тебе вдома.
У них є лише одне бажання, щоб їхнє кохання пережило війну. І щоб наступного року на це свято вони нарешті були разом, уже тримаючи на руках свою малечу. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Перед президентськими виборами, як каже медійник Петро Семерей, столичні люди купили телеканал, а тепер ліквідовують, та ще й з фінансовим скандалом. Ось тут, у центрі Луцька, колись була інформаційна студія «Полісся TV».
У дві тисячі четвертому році власник п'ятого каналу купив Полісся ТВ Пілюка Миколи Макаровича, колишнього власника, купив цей канал, точніше право управляти цим каналом. От він йому свої продав права за десять тисяч гривень, які, між іншим, так і не заплатили йому. От вони купили ці права і потім переоформили вже на іншого власника. Я говорю про власника п'ятого каналу, не називаючи прізвища. Всі добре в Україні знають. Всім Поліссям ТВ весь час керували, керував п'ятий канал.
Як розказує Петро Семерей, згодом п'ятий канал, мовляв, перестав платити за трансляцію Поліссю TV і, відповідно, Полісся не могло заплатити телемережам. Набігло біля трьохсот тисяч гривень боргу. Гроші довелось аж через суди стягувати.
Я особисто їздив на п'ятий канал, говорив з генеральним директором, будь ласка, розрахуйтеся з Поліссям, Полісся розрахується з нами, і ми гарно все закінчимо нашу історію. Але вони відмовлялись від будь-чого, будь-яких відповідей на наше звернення. Суд прийняв рішення стягнути з Полісся. Одночасно Полісся подало в суд п'ятий канал, тому що п'ятий заборгував. Їм теж виграло справу в Києві, ліквідатор.
Шилюк, який вони пішли до виконавця і добилися, щоб той виконавець не стягував гроші з п'ятого каналу на користь Полісся. Тобто, щоб ця сума, яку ми виграли в Полісся, щоб вона зависла в повітрі.
Зрештою, стягнути борг таки вдалося. Тепер же, коли Полісся TV ліквідовують, відбувається якась чудосія. Через суд ліквідатор витребовує вже у колишньої директорки Полісся TV Галини Козюк документи. Хоча документація, як чуємо, на відповідальному зберіганні у третьої сторони в ТОВ телемережі України. Мовляв, про це уклали відповідний договір. І, як каже директор телемереж, не раз просили, аби ліквідатор позабирав документи.
Директор не віддає документи тільки у разі того, що директор опасається е, на податкової перевірки за останні три роки, яка має пройти. І вже я другий лист отримав е, з податкової, що треба провести податкову перевірку, але документів немає, податкову перевірку провести не можу. Я думаю, що в цьому вся суть цієї справи.
Документи хоч сьогодні можна забрати, показує Петро Іванович.
Так, тут у нас в окремій кімнаті. Заходьте, подивіться. Думали, що це тимчасово, вийшло вже півтора року. Ми зберігаємо цю документацію, яку вони не хочуть забирати.
Директор телемереж каже, що коли на Полісся TV перестали платити зарплату, бухгалтер звільнилась і привезла сюди документацію. Згодом звільнили і директорку Полісся TV. Петро Семерей додає, мовляв, ліквідатор із бухгалтером п'ятого каналу приїздили на телемережі і без проблем могли забрати документи і печатку підприємства, але цього чомусь не зробили.
Тільки, будь ласка, оплатіть за зберігання. Сума була невеличка, тисяча з чим-то гривень.
Що вам заважало отримати дану е, документацію, яку ви просите в позові, від третьої особи, коли вам третя особа е, ну, зазначає про те, що навіть вимогу надсилає про те, що е, приїдьте, заберіть ви як ліквідатор свої документи.
Ліквідатор сказав мені, що він не бачив ніяких ящиків.
Петро Семерей припускає, що нинішній позов може бути такою собі помстою за раніше відсуджений борг.
Він іменно хотів, мабуть, кинути нас на, на ці кошти, от що ми втратили їх. Він тепер як, як помста, наче мстить, ну, і нам, і Галині Іванівні. Він Ковалі на суді заявив, що я тебе по судах затаскаю. От чим він і займається.
Уважно вислухавши цю історію, суддя відмовляє у задоволенні позову ліквідатора. Олена Лищук, Василь Любежанін. Для новин на часі. Нещодавно у цьому магазині військовослужбовець погрожував вбивством. Солдат мав при собі пістолет під патрон Флобера і наставив його на цивільну людину. Мовляв, сталося так, бо виник словесний конфлікт. Принаймні так йдеться у вироку. Інцидент дуже хутко розслідували і так само скоро відбувся суд. Від погрози вбивством до вироку два тижні. Йдемо до магазину дізнатися подробиці. Виявляється, військовий наставив зброю на одного з тутешніх працівників.
Випивши, взяв товар. Я це замітив на камеру. Ну, типу, побачив, що він його ховає в барсетку. Він виходить, кажу до нього, ну, діставайте з карманів те, що вкрали. Він каже, типу, я нічого не брав. Кажу, ну я бачу по камеру, що ви щось брали.
Той дістав товар, пригадує працівник, а от далі солдат вже потягнувся за зброєю.
Дістав цукерки, там віддав товар, кажу, давайте зачекаємо охорону, кажу, ви вже не в перший раз до нас приходите і крадете. Хвилини три-чотири він таки до мене каже, відкривай двері, відкривай двері. Я кажу, ні. І ще раз повторив, охорона щось не приїжджала, не приїжджала. Тут бачу, він дістає щось з, з цього. Ну, так само з барсетки, але з меншого кармана. Типу, я думаю, може якийсь ще товар. Типу, він взяв і може він дістає його. І він дістає предмет, схожий на пістолет. Ну, типу, я злякався, відкрив двері.
Він щось вам казав, щось погрожував?
Ні, він просто сказав, відкривай двері, і все.
Опісля правоохоронці його знайшли. Лучанин був у військовій формі, каже потерпілий. До слова, за плечима у солдата вже є кримінальна справа. Як вказано у матеріалах провадження, два роки тому чоловіка судили за побої своєї мами. Не заперечував, що був під градусом.
Утримуючи її правою рукою за волосся, умисно наніс декілька ударів кулаком лівої руки в область правого вуха та виличної ділянки, після чого, схопивши обома руками за плечі потерпілу, почав стискати ліве плече і передпліччя та умисно наніс ще декілька ударів кулаком правої руки у ліву бокову поверхню грудної клітки.
Тоді йому присудили двісті годин громадських робіт, але трудитись чоловікові, певно, не сильно кортіло, бо ж за півроку на громадських роботах був лише чотири години. Згодом його мобілізували у військову частину сапером. Тепер він кається, що наставив на цивільного зброю і визнає вину. Між тим суд наголошує, що згідно нашої Конституції є найвищою цінністю.
Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Кожен має право на повагу до його гідності. Ніхто не може бути підданий катуванню, жорстокому, нелюдському або такому, що принижує його гідність, поводженню. Будучи військовослужбовцем, солдат повинен був свято і беззаперечно дотримуватись Конституції України і законів України, військової присяги.
Після збройного інциденту в магазині військовому присудили один рік пробаційного нагляду. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі. Дорогі любощі, чого тільки не робить жіноча краса з чоловіками. Але такого, як на Ковельщині, ще треба пошукати. Там чоловік неабияк спішив купити пестощі за гроші, аж розщедрився на чималий аванс. Але в результаті піймав облизня і став жертвою шахрайства. Молодий чоловік переказав на банківські картки жриці кохання понад двадцять п'ять тисяч гривень передоплати. Його так, як то кажуть, розвели за чотири години. Свої емоції, вочевидь, запам'ятає надовго.
Пішов ділитися враженнями з поліцейськими.
До поліції надійшла заява від двадцятип'ятирічного місцевого мешканця. Він перерахував декілька десятків тисяч гривень за нібито інтимні послуги. Він хотів отримати їх, але не отримав. Зараз за цим фактом слідчі Ковельського управління розслідують кримінальне провадження за статтею сто дев'яностою Кримінального кодексу України. Йдеться про шахрайство, встановлюють всі обставини, коли, кому, скільки він надіслав, на які карткові рахунки. Там будуть взяті тимчасові доступи до банківської інформації.
Наразі слідчі з'ясовують, то була любовна шахрайка чи взагалі спритник з бородою. Де був шахрай, котрий виманив у довірливого такий куш. Загалом аферистів нині до кольору, до вибору, які тільки схеми не вигадують, розказують правоохоронці. Він якось це е, пояснював, чи він вів з кимось переписку, чи де він, як він ці послуги збирався купувати?
Переписка велася певна, знайшло оголошення в інтернеті, швидше за все, так як це стандартно відбувається, такі шахрайства бувають дуже часто. Загалом за добу надходить від десяти і більше повідомлень про різні шахрайства, і дев'яносто відсотків з них це якраз шахрайства через інтернет, через те, що люди наперед надсилають гроші за товари, ну і такі от навіть послуги інтимного характеру. Такі теж непоодинокі випадки трапляються.
Ну а молодому чоловікові поки лишається себе втішати. Заплатив не за любов, а за життєвий урок. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.